Так. Доброго дня, доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Таранущенко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, сьогодні наша зустріч буде більше для тих, хто поза екраном. Чому? Тому що ми вже насолодилися нашими відносинами. Ми вистроїли наші відносини. І вони будуються на здорових началах. Розумієте? В здоровому тілі здоровий дух і пошло-поїхало. Тому наше заняття сьогодні фінішне. А коли фініш, то ми підводимо ітоги, аналізуємо. І я вам хочу сказати, усі, хто сплатив оце безлімітне навчання, ми сьогодні, згідно програми, кажемо всім до побачення, auf Wiedersehen. Бачите, я вам просив, вчіть іноземну мову. І я вже знаю до побачення. І так, шановні, значить, ми сьогодні проведемо більш таку, знаєте, стратегічну зустріч, і буде вона розчитана на тих, хто нас дивиться. У кого немає змоги сісти з нами за парти. Чому я сторонник класно урочних это? Потому що друзья з'являються. Як би ви не липли, не улибалися, но ви не педагог, ви очі в очі дивитесь, розумієте? Розумієте? А якщо вам сказати, а ми це в автошколі новій записали у вигляді «прийми рішення», і викладач, він тільки, знаєте, як граючий тренер. Тобто я буду вам допомагати, но не своєю волосатою рукою, не своїми зв'язками, а так, что позволить женщинам цветы, детям мороженое, водички попить. Розумієте, я буду в обслугі. Тому що ви мої зірочки. І якщо ви успішно складете екзамен, я знаю, що ви успішно, то я буду поруч, потому що, знаєте, победителей не судять. А у мене всі такі. Послухайте, ми їдемо в сервісний центр не складати іспит, А за тими новими емоціями, які оці стіни, ну, сервісного центру, бо ви тут уже прижилися, ви знаєте, що у нас є бомбосховище, тобто нам є де тіло, голову і все зберегти. А сервісний центр – це нові стіни, і там ми можемо піймати незрозумілу емоцію. Тому, знаєте, <clears throat> не потрібно цей світ підкорювати в одино. Надо зібрати команду. Але це команда підтримки. І перше, що ми можемо зробити, це цей язик не розпускати. Розумієте? Хто не може нас підтримати, туди, к стіночці, до забору. Все, ми їх не запрошуємо. У нас є комфортабельний автомобіль, да, ми не зможемо всі сісти, але ми будемо згідно чеку в сервісному центрі там, ну, доїжджати. Якщо ви скажете, да, Володимир Павлович, ви знаєте, ви такий мрійник, але ви мені не подобаєтесь. І я вас за це люблю, за те, що між нами немає оцього страху. Страх нас сковує або прискорює так і розриває оце триєдине начало. Я завжди кажу, потрібно налаштуватися. Подивіться в ваш телефон, і там налаштування, налаштування. Да. А я кажу, треба настроїтись. Ми не телефон. Надо настроїтися. Тобто нас троє тися. Оце коли ви візьмете це слово і <clears throat> почнете внутрі себе промовляти. Я настроїлася, я нас троїлася. Тобто я зібрала воєдино тіло, розум і душу. Ну не будемо душу трогати, як говориться. Залишимо душу <clears throat> для великих. А у нас така мелочь зайти в сервісний центр і блеснуть. А у вас немає іншого виходу, тому що якщо ви не організували системну роботу, розумієте, що таке системна робота? По-перше, це програма, робочий план. Ото як в школі ми працюємо, але в автошколі нові новатори працюють, методисти. І як воно виглядить? Воно виглядить дуже просто. Заняття не більше 25 хвилин. Піднялися 5 хвилин. Розпочинається заняття фіззарядками з Сьогодні запустимо, як у нас проходять заняття. Чому? Може, ви просто злижете наш. А краще зайти на сайт Greenway і купити нашу систему 6P. Але ми її вже, знаєте, причесали. Чому ми причесали? Причесали ми тому, що нам війна. Війна, шановні, ми не можемо, знаєте, мирні методи застосовувати під час війни. Ну просто-напросто ми будемо розбиті. Тому ми знову налаштовуємося на педагогічний конвеєр, але в умовах воєнного часу. Війна, знаєте, дуже загострила емоції. Мені кажеться, що ну, тілу то все равно. Бежать, наступать, отступать, бежать, да. А от мозок свій потрібно якось угамувати. Тобто, щоб він не відволікався на біди земні, а щоб він нам допомагав. Розумієте? Вижити та стати собою. Да, я завжди кажу, якщо ви почнете оце, знаєте, якось через все життя тягнути який-то образ, там, от вам ну, сподобалося хто-то, знаєте, от, там, ну, обично дівчатам там актери нравляться, хлопцям актриси нравляться, да. Я кажу, це нормально, але не потрібно через всю життєву нитку тягнути у цю свою влюбленість. Потрібно потихеньку повертати свій погляд на себе.
Да, а если сделать наколку Буданова в полный рост, это как можно потом от него отделаться?
Слухайте, політичні питання ми поки що не будемо.
Ну так, так не, ну.
І так, на заборі можна написати і намалювати все. На своєму тілі можна написати, намалювати все. Інша справа. Чи потрібно вам його носити як прапор, демонструвати? Може, це щось ваше особисте, воно якось допомагає. Бачите, ось у мене особистий брелок такий. Да. І <clears throat> потім ми до нього дійдемо. Це як елемент Елемент, як навчитися керувати собою. Розумієте? Тобто ви хочете опанувати, ну, як я кажу, у кожної вільної людини є два шляхи. Перший шлях – це навчитися кататися на автомобілі. Тобто вам руками показують туди, туди, виїхали в поле, ви кайфуєте. Ніякі правила нема, тому що ви, луна і любов. Все, ви катаєтесь там, керування автомобілем немає. Тобто ви сіли і поїхали. І вам добре. Це називається навчитися кататися на автомобілі. На велосипеді, неважно, транспортний засіб. Але я викладаю безпечне керування автомобілем, розумієте? Тобто, спочатку ми запускаємо думку, вона там розвідує все, складує пазли в нашій голові. Тобто раз, чи немає там пенька, чи немає там ями, да, оце все. Потім вона, значить, ця думка заспокоює нас. Чому? Тому що потрібно читати план, який ми в голові. А я рекомендую за 24 години уже цей план стратегічний составити. А ви кажете: "Ой, Владимир Павлович, на этой земле дорог немерено". Да, но я вам кажу одне. Сама коротка дорога. Ви ж не хочете плутатись якось з точки А в точку Б. Сама коротка дорога – це та, яку ти знаєш. Тобто, на якій ти вже їздив у якості пасажира з папою, з мамою, но вона, як говориться, уже тобою ви прогледіли її.
Просмотрим.
Да. Почему? А вы кажете: "Ой, Владимир Павлович, да скучные вы". Да, может быть, я не такой, знаете, уже как фейерверк. Я вам закладую такі базові, фундаментальні відповіді. Ви не будете: "Ой, інтернет". Да, GPS-навігатор — это классно. Та тетка говорящая, Да, тому що це, розумієте, ви пускаєте не свою думку, а ви пускаєте чужу думку. Розумієте? І це дуже добре, коли вам допомагають думати близькі, оточуючі. І ще оці железяки, як я кажу. Ну, оця железяка, вона не несе відповідальності. <laughs> Розумієте? Да. Значить, про що я хочу сказати? Хочете з точки А в точку Б, це значить, получається, нам потрібно вибрати дорогу, яку ви знаєте. Якщо ви кажете, ні-ні-ні, Володимир Павлович, це, розумієте, в мене мозги випрямляться, а у всіх там ізвіліни. <laughs> Да, друзі, розумієте, ваш шлях, він вирівнюється, витягується, коли ви перестаєте оце колібатися. Тобто кожну секунду вам щось заходить, якась новизна, то вас наліво, в позитив потягнуло, то вас в негатив. Ні, ребята, наша задача налаштуватися, і у кожної події є старт. А то як стоп-лінія. Все, ви пішли, зупинилися, відцентрували свою машинку згідно переднього звісу і розпочинаєте рух. Все. Під час руху нічого не міняйте згідно плану. Розумієте, у вас є план. І тоді ви скажете, йолки-моталки, то таке впечатлення, що Всесвіт підлаштовується, очищає мій путь. Да. Коли ми продумали, запланували і перестаємо оце шататися на цьому путі, воно вирівнюється в пряму лінію. Тому я вам рекомендую, будь ласка, їдете отой путь мисленно, мисленно в своїй голові зробіть білою пушистою лінією. От ви їдете там, ну, обично, у мене справа, Володимир Павлович, там їдемо. Ну, які у нас зараз страхи? Блокпости, снаряди, вибухи. Да. Що робити? Я говорю, очень просто. Тобі моє побажання. Ні цвяха, ні жезлу. А ти зробив в своїй голові оцей план і білу лінію, напрямок витягни, отак як струна. Ідіть по ній, і ви обалдієте, що ніякий блокпост, ніяка ракета вас не троне.
Ну, це та потім, це, знаєте, життєвий досвід. Особливо, знаєте, коли я розмовляю з людьми, я хвилююсь, я хвилююсь, я говорю, послухайте, це таке цінна така ваша емоція, ваше хвилювання, що ви оце ваше хвилювання вливаєте кожному зустрічному в вуха. Як ви думаєте, мені воно потрібно в моїх вухах ваше хвилювання? Ой, який ви... Та ні, шановні, якщо б це таке була емоція, ну, цінна, вийдіть на ринок, поставте, продаю хвилювання чи купляю хвилювання.
А непредвиденные обстоятельства.
Не...
<laughs>
Значить, мозги короткі, розумієте? Тому я кажу, ось є GPS-навігатор, є дорога яка, но в цьому прекрасному...
Почему? Да. А есть дорога, которая проезжает, допустим, мимо моего дома. И вот у меня вчера был конфликт. Я вчера ВСУшникам сказала: еще раз я вас увижу возле своего подъезда, я вам спалю машину лично.
Слухайте,
Понимаете? И пусть он как себя не настраивает, понимаете? Я говорю, я уже наблюдаю за вами 3 дня.
ні-ні-ні.
Говорю, какого хера вы ставите здесь машину? Говорю. Вот вам военное время. Понимаете?
І
Надеюсь, что сегодня их уже не будет.
так, шановні, відповідаю на це питання. Я колись думав, ну, коли був ще не одружений, потім ми одружилися. Да. Я <laughs> питався своїй дружині розповісти і, ну, скажімо так, своє бачення і домовитися з нею. Давай будувати свою сім'ю. І послухайте, мені зараз 50 плюс, я поняв, що оте, що записано в сім'ї, ото і хорошо. Я не міг це зрозуміти, ну як можна так себе вести, щоб оце там кричати, лаялися. Ми в мовчанку і ну, грали. Да, тобто як так можна? А можна. Тому що оте, що ви взяли від батька і мами. Тобто, якщо у вас в сім'ї були п'янки, розги, ремні, ви виростаєте до 30-40 років, до 20, і ви це шукаєте, ви не можете зрозуміти, як це без ремня можна бути з мужчиною.
Я був в шокі цьому відкриттю. Тобто система координат, яка пропитала нас від сім'ї, вона тягнеться через все життя. І я вже понял одне. Нет, ребята, ніяких змін, особливо в оточуючому середовищі. Там все нормально. Якщо і мене що-то і колбасить, то це колбасить тільки те, що в мене внутрі щось ненормальне. Мій погляд на оточуючий світ хибний. Він, скажімо так, сімейний, містечковий, тичковий. Да. Я так, ну, розумієте, да. Ну, це треба пожити, розумієте? Це треба пожити. Ну, от почему говорять, яблуня від яблуні, тобто який батько, такий син.
Нет, почему? Ну вы же не учитываете опять, что вы же стыкуетесь два человека с абсолютно разных семей, с разным воспитанием. Поэтому вас воспитывали так же, ну вашу воспитывали по-другому. А вы хотите привести это к общему знаменателю.
Правильно.
А я всегда говорю, как говорят, противоположности сходятся. Ни хрена, как жизнь показывает, если у вас нет общих интересов, если вы не идете в одном направлении, то никакого толку не будет.
І так, є відповідь. Шановні друзі, ищите единомышленників. Тобто, щоб хоча б думки вас, як це робиться? Береться, ставиться бутилка з кефіром. І ви кажете: вау, ну там, коханій милій, вау, смотри, кефір чорний. І вона каже: да, чорний. Розумієте? Тобто ви бачите одні й ті ж самі кольори, одні й ті ж самі слова вас заводять. І вам уже легше. У вас, як говориться, уже сила, вектори в одному напрямку. Друзі, ну я вам хочу сказати одно. Як би ми своїми мізками не питались об'яснити щось, знаєте, серйозне таке, воно все таке складне. От дивіться, квіточки, да, блін, а чого вони різні? Різного кольору, ваза, ета, тому я вам хочу сказати, не беріть тяжке в руки, а дурне в голову. Що таке дурне в голові? Дурне в голові – це те, що ламає ваші пісочні замки.
Зрозумійте одне, все, що ви будуєте, воно дуже таке хитке, слабке, і дай Бог вам його, ну, скажімо так, як зараз модно каже, в моменті зафіксувати. Розумієте? Все змінюється, атоми, електрони, люди, тут гарний настрій, тут это, вас колбасить, вас перета, і розумієте, ось така ситуація. Так, друзі, 25 хвилин пройшло, 5 хвилин наші заработані. Зупиняю відео, 5 минут, то куре перекуріть, але знайте, Володимир Павлович не курить.
А то там он дядька уже закричался, короче.